У двадцять другому ми забрали е, мами з дітьми е, на літній табір. А, ну, це було в центральній Польщі. А і це було також, я думаю, що дуже цікаво, тому що там було окреме заняття для дітей, які зі собою там інтегрувалися. І, а взагалі, можна сказати, що друга, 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 друга програма була для мам. І мами там е, вчилися йогу робити. Е, і також навчалися, як знайти роботу в Польщі, як е, про такі різні дуже цікаві подробності, і як жити просто в Польщі. Я знаю, що більшість цих мам до сих пор живе в Польщі. Я навіть зустрічався з однією з них е, два тижні тому. І вона до сих пор мені казала, що цей табір просто дуже багато змінив в її, ну, в її житті, можна сказати, тому що вона, вона приїхала в Польщу і вона нічого не знала, вона, ну, вона, вона зі сходу України, вона не знала мови, вона не знала нічого, вона ніколи в Польщі не була.